Натираю кабачки. Буду робити кабачкові оладки. Це вже домашні кабачки. Не куповані. Ну, вже знаєте що, я оце приїхала, е, то вони вже багато перерощих яких уже. Маленьких небагато. Уже вони все. Сезон кабачків закінчується. Ну, я дуже сильно люблю кабачки, кстати. А оладки кабачкові. Кабачковий торт із часником і майонезом там, чи сметаною. Тоді, якщо кабачок, е, оце, знаєте, робить типа ікру кабачкову із томатом, або кабачок, о, помідори, перець, літній оцей е, салат на сковородці жарить. Хто жарить таке морковку, кабачок, там, помідорчик, перчик, якщо є. Дуже смачне.